Яка ж у мене класна ковдра з оленем з 99 ночей в лісі. Мірончик! Мурко, що тобі надо? Подивись, що я купив. Що це за фігня? Це брелок із гри в кальмара третього сезону. Дивно. Що ти взагалі хотів? Показати брелок? Ні, пам'ятаєш сумного хом'яка? Пам'ятаю. Так він повернувся, ну що його номер телефону? Давай йому щось напишемо. А де його номер телефону? Ну ось. О, сумний хом'як. Якийсь хом'ячок. Ну, давайте щось йому напишемо. Оп-оп-оп-оп. Ну, я йому написав привіт, що щось нічого не відповідає. Ти почекай. Куди ти йдеш? Погуляти по новій ковдрі. Не розрішаю. Ні, маленька жирна жопа. А чого ти мене обзиваєш? Неважно, чого я тебе обзиваю. О! Написав тікай. Я не буду тікати, давай йому щось напишемо. Я йому написав ні, чому мені треба тікати? Якийсь дивний хом'як. Якийсь смайлик скинув. А ну-ка, що він відповість? Не знаю. Так, що він тут пише? Щось він вже нічого не пише. А може ми йому позвонимо? Ні, не треба ризикувати. Він написав три точки. Давай все-таки позвонимо. Не надо, а я вже дзвоню. Сумний хом'як виклик. Хоч він нічого не відповідає. Дивно. Так, він мені досі нічого не написав. Ладно, давайте далі йому будемо дзвонити. Оп. Виклик йде. Хом'як, привіт!
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago.
Що ти там мелиш?
Where did you come from?
Що ти мені кажеш тікати?
Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Я йду за тобою. Що? Біп, біп, біп. Схоже, відбив. До речі, друзі, ви бачите, тут написаний номер телефону сумного хом'яка. Якщо ви підписуєтесь на канал, тоді я вам покажу номер телефону цього сумного хом'яка. Підписались? А номер телефону я покажу в кінці відео. Мурко, що тепер робити? Бачиш, там тепер угрожає хом'як. Я не знаю. Стоп, що це за звук? Там щось.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago.
Схоже, він на вулиці якусь пісню співав. Мурко, що там робити? Та мені вообще все, я тут віддихаю. Так, що робить? Отаку в нього кину цей ключ твій із гри кальмара. Не надо, це мій ключ. Ну що мені тоді робити? Ось моя кружечка отака крута. Але де ти хом'як? Ой, схоже, його вже там немає. Мені щось страшно стає. Бачите, немає його ніде. Мені вже трошки страшно. Вдруг він вже десь тут. Треба піти перевірити. Зараз я провірю, він тут.
Капець, він таке не підписувався. Блін, він там уже біля нашої двері. Що тепер робити? А ну-ка. Ні, він нічого не відповів. Ні, чашка в мене класна, така в стилі Роблокса. Він написав: "Відкривай двері". Мурко, може, відкриємо йому двері? Мурко, а я тут лежу, лапкою дрожу. Чого? Та я боюся його. Ти взагалі понімаєш, що це злий хом'як. Він перший раз тоді, помниш, як прийшов з ноутбуку, випригнув, в тебе вдарив і убіжав. А тебе він той раз бив? Ні. До речі, хто не знає, про що я кажу, подивіться оце відео, яке тут на екрані. Це прошле відео, яке ми знімали, зайдіть на наш канал і подивіться оце відео. Це перша частина. Да, то перша частина була. А тепер звук. Вибач, Мурко, треба точно перевірити.
If it hadn't been for Cotton
Він тут, Мурко, що робити? Закривай двері. Так у нас немає ключа від двері на балконі. Візьми мій ключ. Хіба він підійде, цей ключ? А ну-ка. О, справді закрив. Оце магічний ключ. А то. Але ж ми тут не про. Але ж тут же не можна жити на балконі. Вдруг він нас там буде караулити і піджидати. Ти глянь в віконечко. Воно він щось сидить, знову підспіває свою дебільну пісню.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where
Нам капець. Та не капець нам нічого, зараз він пропаде. Думаєш? Знаю. О, справді немає його. Цікаво, де він? Піди провір. Я, звісно, і боюся, але. Ой, справді. Ай! Блін, навіщо я пішов провіряти? Закриваю двері. Ай, він мене вдарив, хом'як злий. А це, може, це мій друг. Відкрий йому двері. Та який друг? Не друг він нам, хом'як він сутулий. А що ти його обзиваєш? Та бо він мене вдарив. І що? Вообще нічого, Мурко, а ну-ка. Він нам нічого не написав. Да. Я не можу не любуватися своєю кружкою. Тут його немає. Ось він нас піджидає тут.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago.
Я тебе побачив. Не відкрию тобі двері. Мирончик, я голодний. І що, як я вийду? Ну, принеси мені зерно. Так у тебе є зерно, а воно невкусне. Ну, добре. Прийдеться йти за зерном, Мурку.
Нібито чисто. До речі, як він пройшов сюди домой? Я ж закрив йому двері. Так. Де це зерно? Ось і зерно. Тікай. Ой. Так, що ти там співаєш? Тікаю. А ні, не тікаю. Золотий ключик беру, а от тепер тікаю. Хом'як мене там піджидав. Що ти взяв зерно? Ні, але я взяв ключ від входної двері. Нам треба тікати з цього дому. Або виганяти хом'яка. А пам'ятаєш, як ми набили яйкопса? Ну да, ти хочеш набити хом'яка? Ні, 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 знайди яйкопса. Ну, добре. О, огурчик! Собака подозріва. Нащо ти нас тут зібрав? Да, <laughs> нащо? Дивіться, наш дом атакували. Хто? Дід би хто? Яйкопес, напевно. Та ні, яйкопес в ліс уйшов вже. Злий хом'як сумний. Та він злий чи сумний? Ги, ги, напевно, злий, ги, ги, або сумний. Та успогомонися ти, я ж тебе викину. Не тре! Ну і нащо ти його викинув? Щоб не мішав. Стоп, а як ти його викинув, якщо тут стекло? І справді, як я його викинув? Ой, неважно. Як ми будемо з дому цього тікати? Собака подозрівака. Я не знаю, у мене є двері від балкону. Стоп! Треба балкон швидко закрити. Ух, стоп. Що це за звук? Що це за звук? Він там свою пісню співає. Блін, у мене голова болить з його пісні. І у мене. Ось о, двері від балкону. Ну, це взагалі-то ключ з гри кальмара, а Мурко сказав, що це двері від балкону, і вона справді працює чогось. І входна дверь. Так це звичайна ручка. В смысле, це ключ від входної двері. Оце ключ ручка, я тобі забув сказати. Це звичайна ручка. Ні, не порть. Не порть нічого. Це ключ ручка. Ладно. Це справді ключ ручка. Офігенний ключ ручка. Короче, все. Пора тікати. Я убіжу, возьму яйкопса, і ми побіжимо сюди вас спасати. Ну, добре. Нібито чисто. Оно він! Пора тікати, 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 тікати. Пора тікати. Оп-оп-оп. А ну-ка, все, тікаю. Оп-оп-оп-оп-оп. Тун-тун-тун-тун-тун. Продовження слідує. До речі, а ось і кінець відео. Ждіть другу частину. І до речі, я ж забув сказати, який же номер хом'яка? Заходьте в цей телеграм-канал, ось QR-код, або ссылка в шапці каналу. І заходьте, і ви дізнаєтесь номер телефону хом'яка сумного. І ня-ня-ня.